Добрий день! Хотіла вам показати сьогоднішню свою знахідку з барахолки. Вдалося купити ось такі 4 цікаві скляночки. Тут є напис "Ціна комплекта 13 копійок", є клеймо. І хто знає, що це. Ось так вона виглядає. А це скляна кришка для банки. Раніше в 70-80-ті роки їх використовували для зберігання та консервування продуктів. І зараз покажу, як це буде виглядати. Є ось така банка під закрутку, що ми теж часто використовуємо. Зараз подивимось. Ось так вона закриває. І все добре підходить. І звичайна банка. Сюди теж все підійшло. Ось така вінтажна знахідка.